Волонтери зі США підтримали черкаську малечу. Вони допомогли зібрати подарунки дітям наших бійців. Щоб отримати бажане, потрібно було написати листа святому Миколаю. Що просила дітвора та чи вдалося виконати їхні побажання – далі в сюжеті.
У нас завдяки підтримці з Америки гарних дівчат вийшли такі подарунки, велосипеди, планшети, ноутбуки.
А ще конструктори, набори для творчості та солодощі. Все, що просили діти військових у листах до Святого Миколая. Пошту приймали американські волонтери, які й допомогли зібрати кошти на необхідне. Частину подарунків відправляють поштою, але здебільшого черкаські помічники Святого Миколая передають їх особисто.
Ми активно спілкуємося з мамами, активно спілкуємося потім з дітками і по відеозв'язочку, і фотографії потім видно, да, от з Умані прийшли фотографії, як отримали, як розгорнули ці подарунки. Туди було направлено, два хлопчики захотіли конструктори, літак «Мрія».
Більшість замовлень вже виконали. Це понад 100 подарунків для діток з усієї області. Із авторами листів зустрілися в одному з навчальних закладів міста. До останнього малеча не сподівалася отримати бажане, бо ж просили і недешеві речі, зокрема, дорослі велосипеди.
В 9-й гімназії ми там це все, захід цей відбувався. Я просто дивився на оці дитячі очі, там самокати, класні, якісь сучасні, і ось таке. І діти просто спочатку у них якась така реакція. Потім, коли вже там вручення пройшло, і ми робили загальну фотографію, вони підходили, просто дивились вічі.
За можливість повірити в диво та подарувати дітям свято Олексій Святенко дякує друзям з Америки. Що ж стосується власної мрії на прийдешній новий рік, волонтер відповідає так.
Головна наша мрія, щоб скоріше здолали ворога і здобули перемогу.
Наблизити Україну до перемоги може кожен з нас. Для цього можна задонатити на волонтерський рахунок або ж зателефонувати за номером, який ви бачите на екрані, та дізнатися, як і чим можна допомогти. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».